Як ти день розпочинаєш, коли гаснуть зірочки, спершу каву випиваєш, з'їв гарячі канапки, ти помився, накропився, в інтернеті побував, ти наївся, ти напився, може, щось ти занедбав. Ось виходиш до порога, все з собою ніби взяв, ти забув згадати Бога, Він тебе від сну підняв, ти забув поклін віддати, і, на жаль, це кожен раз. Чому важко так сказати, кожен ранок Отче наш? Знай, молитва успіх дневі, і замок, як ніч прийде. Той, хто вірить Господеві, не загубить, а знайде. Подивися правді в очі і слова оці розваж, коли встанеш завтра з ночі, скажи щиро Отче наш.